Вітаю, друзі! Давно не бачилися. Продовжуємо нашого цибуліно, вже його треба закінчити. Тож зараз ми читаємо розділ двадцять шостий про Лимончика, що не знав арифметики. Одного разу Лимончик-тюремник, який приносив до камери юшку і воду, поставив долі миску. Трохи помовчав, а потім суворо зиркнув на Цибуліно і сказав йому: «Твоєму батькові погано, він дуже хворий». Цибуліно хотів узнати більше, почав розпитувати. Але Лимончик додав тільки, що Цибулоне навіть не може вийти з камери. «Та гляди нікому ні чичирк», – додав Лимончик, – «бо за цю звістку мене проженуть зі служби, а в мене ж жінка, діти». Цибуліно пообіцяв, пообіцяв мовчати. Хлопчик зрозумів, що Лимончик служив тюремником, бо не міг знайти іншої служби, щоб прогодувати своїх дітей. Того дня в'язнів мали вести на прогулянку. Вони повиходили в двір і почали крокувати по колу, один за одним, а той самий Лимончик відбивав такт на барабані. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, повторював про себе Цибуліно. Павук листоноша безслідно щез, як у воду впав. Уже десять днів минуло, як він пішов, і тепер немає ніякої надії, що він повернеться назад. Моїх листів він не віддав кому слід, а то кріт уже був би тут. Раз, два, раз, два. Тато хворий, і тепер нічого й думати про те втечу. Хіба ж можна винести з тюрми хворого? Де його потім лікувати? Хто зна скільки часу після втечі довелося б ховатися в лісі, далеко від лікарів і лікарень. Раз, два. Ех, друже Цибуліно, облиш всякі надії. Вік тобі вікувати в цій в'язниці, і помреш, то звідси не вийдеш, додав він, коли кинув погляд на тюремне кладовище у віконці в мурі, який оточував подвір'я. Цього дня прогулянка здавалася іще сумнішою, ніж звичайно. В'язні в смугастих куртках і штанях, понуро згорбившись, чвалали двором. Ніхто з них навіть не пробував перекинутися словом з товаришем. Усі вони мріяли про волю. Але цього дня воля здавалася такою далекою, як сонце, що ховається за хмари дощового дня. До того ж, немов у відповідь на сумовиті думки в'язнів, почав накрапати дощ. В'язні тремтіли від холоду і мовчки крокували далі. За тюремними правилами прогулянка відбувалася за будь-якої погоди. Раптом Цибуліно почулося, ніби його хтось кличе. «Цибуліно!» – повторив виразніше знайомий гугнявий голос. «Затримайся тут!» «Та це ж кріт!» – подумав Цибуліно і весь зашарівся від радості. «Він прийшов, він тут!» І зразу ж подумав про свого тата, замкненого в камері. Він так поспішав обійти двір і знов підійти до того місця, де почув голос крота, що наступив на п'яти в'язневі, який йшов перед ним. Той обернувся і буркнув: «Дивись під ноги!»
Не серця, шепнув йому Цибуліно. Передай по колу, що за чверть години ми всі ми будемо на волі. Та ти з глузду з'їхав, здивувався в'язень. Роби, що я сказав, передай, щоб усі були напоготові. Ми втечемо під час цієї прогулянки. Як передати, то й передати, подумав в'язень, великої біди з цього не буде. Не встигли вони обійти іще одне коло, як їх хода стала жвава й тверда, спини у всіх розігнулися, плечі випросталися. Це помітив навіть Лимончик, який відбивав такт на барабані, і похвалив в'язнів. От молодці, гукнув він, отак, груди вперед, животи втягнуті, плечі назад, раз, два, раз, два. Це було ніби вже не прогулянка в'язнів, а солдатська муштра. Коли Цибуліно знов наблизився до того місця, де почув голос крота, він стишив ходу. Підземний хід готовий, почувся голос крота. Вхід на один крок ліворуч від тебе. Треба тільки стрибнути на те місце, і земля під тобою провалиться. Ми підкопалися під саму поверхню ґрунту. Обійдемо одне коло і почнемо, відповів Цибуліно. Кріт пробубонів іще щось, та Цибуліно вже пройшов далі. Він знов навмисно наступив на п'яти передньому в'язневі і шепнув йому. Обійдемо одне коло, я штовхну тебе ногою, ступи крок ліворуч, підскоч угору і сильно тупни ногами об землю. В'язень хотів розпитати, та в цей момент Лимончик, який бив у барабан, подивився в їхній бік. Треба було якось відвернути його увагу від домовленого місця. По всьому колу в'язнів перебіг швидкий шепіт, а потім один в'язень голосно крикнув «Ой!» «Що там сталося?» – гримкнув Лимончик. «Мені наступили на мозоль», – відповів в'язень. Поки Лимончик грізно туди поглядав, з другого боку коло в'язнів наблизилося до входу в підземний підкоп. Цибуліно штовхнув ногою в'язня, який йшов перед ним. Той став на крок ліворуч, підскочив на місці і провалився під землю. На поверхні землі тут утворилася дірка, досить широка, щоб туди могла пролізти людина. Цибуліно передав по колу в'язнів сигнал. З кожним колом під землю тікатиме той в'язень, якого я штовхну ногою. І почалося. За кожним поворотом кола один із в'язнів ступав на крок ліворуч і зникав у дірці під землею. Щоб Лимончик нічого не помітив, кожного разу з другої сторони кола хтось із в'язнів голосно кричав «Ой-ой!» «Що сталося?» – гримив Лимончик. «Мені наступили на мозоль!» – жалібно відповідав в'язень. «Сьогодні ви тільки те й робите, що наступаєте одне одному на мозолі. Ступайте обережніше». Коли в'язні обійшли двір лише п'ять чи шість разів, Лимончик став стурбовано оглядати їхнє коло, що проходило повз нього. Дивно, подумав він, присягаються, що коло покоротшало. Потім він вирішив, що це йому тільки так здалося. А все ж таки їх ніби поменшало, думав Лимончик. Щоб переконати себе в тому, що він помилився, Лимончик почав рахувати в'язнів. Але вони йшли замкнутим колом, і тюремник ніяк не міг запам'ятати, з якого в'язня почав рахунок. Деяких він порахував двічі. Рахунок ніяк не сходився. Виходило, що тепер в'язнів не меншало, а навіть побільшало. Отак вони, сподіваюсь, бачите, стрибали в дірку в підкопі. Яка гарна дірка, так рівнесенька, кріт підкопав.
От лихо! Чого ж це їх стало більше, ніж було? Думав Лимончик. Не могло ж їх стати більше. Якась тут дурна наука арифметика. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що Лимончик не був сильним в арифметиці. Він знов почав рахувати спочатку, і кількість в'язнів ніби збільшилася. Тоді він вирішив облишити рахування, щоб зовсім не заплутатися. Подивився на коло, потер очі. Що за чортівня? Уже залишилося тільки половина в'язнів. Лимончик підняв очі до неба, щоб розгледіти, чи не полетів хтось просто поміж хмари. А в цю мить іще один в'язень стрибнув під землю і зник. Тепер їх залишилося всього двадцять вісім, і серед них був Цибуліно. Увесь цей час не перестав він думати про свого батька. Кожного разу, коли якийсь із в'язнів, що йшов перед ним, стрибав ліворуч чи зникав під землею, серце хлопчика стискалося. Ах, коли б це був мій тато! Але старий Цибуліно був замкнений у тюремній камері, і про його втечу нічого було й думати. Цибуліно вирішив, що він допоможе втекти всім в'язням, а сам не піде на волю, залишиться в тюрмі біля свого тата. Не хоче він бути на волі, коли його тато буде в темниці. А в'язнів у дворі залишалося все менше і менше. Десять, дев'ять, вісім, сім. Приголомшений Лимончик уже нічого не думав і тільки гадив і далі в барабан. Що за мана, перелякано думав він, з кожним колом один в'язень зникає. Ну що мені робити? До кінця прогулянки залишилося лише сім хвилин. Цього правила я не можу порушувати. А що, коли до кінця прогулянки вони щезнуть усі до одного? О, уже залишилося тільки шестеро. Та що я кажу, тільки п'ятеро. А в Цибуліно було так тяжко на серці. Спробував покликати крота, але той не озвався. Хотів пояснити кротові, що він сам не може йти на волю. В цей момент очманілий Лимончик нарешті схаменувся і зважився розвіяти цю оману, через яку в нього з-під носа зникли майже всі в'язні. «Стій!» – щосили загорлав він. Вони спинилися і перезирнулися. У дворі залишилося всього четверо в'язнів і Цибуліно. «Тікайте мерщій!» – крикнув Цибуліно, поки Лимончик не підняв тривоги. Двічі повторювати не було потреби. Всі четверо прожогом кинулися до дірки і один за одним щезли під землею. А Цибуліно стояв і сумно дивився їм услід. Раптом він почув, що хтось смикає його за ноги. Друзі здогадалися, що він хоче залишитися в тюрмі, і просто стояли, стягли його в підземний хід. «Не будь дурником», – сказали вони йому. «Сам будеш на волі, то швидше допоможеш батькові втекти. Ходімо з нами та хутчіш». «Візьміть і мене з собою», – несподівано закричав Лимончик. Тільки тепер збагнув він, у чому річ. «Я теж піду з вами, не кидайте мене тут, все одно принц накаже повісити мене за вашу втечу». «Зачекаймо», – згодився Цибуліно. «Адже ж, дякуючи йому, ми змогли втекти». «Поспішаймо», – почувся з підземного ходу гугнявий голос крота. «Тут стільки світла, а я не хочу померти від сонячного удару».
Добрий старий кротику, обернувся до нього Цибуліно, ми ще не можемо втікати. Мій хворий тато замкнений в камері. Кріт почухав потилицю. Я знаю, де його камера, сказав він. Я добре вивчив план тюрми, що ти мені прислав. Але чи встигнемо ми? Краще б попередив ти мене про це заздалегідь. Тут він гукнув по кротячому, і в одну мить сотня кротів з'явилася з-під землі. Браття кроти, чи зможемо ми прорити ще один невеличкий хід? Запитав їх старий кріт. Зможемо, за чверть години. Недовго думаючи, рушили вони у вказаному напрямку. За кілька хвилин дісталися до камери Цибулона. Цибуліно перший скочив усередину. Його батько лежав на тапчані непритомний. Ледве-ледве встигли вони перенести його до підземного ходу. В ту ж мить до камери вдерлися тюремники лимончики, які спантеличено металися з камери в камеру по всій тюрмі, адже крізь було порожньо. Коли тюремники нарешті дотямили, що всі в'язні втекли, вони вжахнулися від думки, що ті страшні кари, які накладе на них принц. Тоді вони змовилися, покидали зброю і один за одним кинулися в підземний хід, виритий кротами. Тюремники вийшли в поле і розбрелися по селянських хатах, скинули з себе військову форму і вдяглися у простий одяг. Вони покидали навіть дзвіночки, що були в них на капелюхах, а потім передумали: позбираємо ці дзвіночки, віддамо їх діткам гратися. Ну а що сталося з нашим Цибуліно? Старий Кріт і Цибуліно подумали, що тюремники біжать за ними підземним ходом навздогін. То вони вирили для себе новий хід у бік і тому не вийшли в поле. Де ж вони тепер? Потерпіть, скоро дізнаєтесь. Оце лимончики біжуть у поле. Прикольно, правда? Так, ну, а ми з вами зустрінемося, сподіваюся, скоро. У нас залишилося ще двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, всього чотири розділи. Тож, побачимося.